Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV. Це програма "Голос громад". За кілька днів розпочнеться новий навчальний рік. Дітлахи та студенти сядуть за парти. Про це та інше, про нововведення в Полтавській міській територіальній громаді говоримо з першим заступником міського голови Валерієм Пархоменком. Вітаю.
Вітаю, вітаю глядачів.
Валерій Олексійович, за кілька днів розпочнуться навчання. Чи готова Полтавська територіальна громада, чи вже завершені всі необхідні закупівлі, ремонтні роботи у навчальних закладах громади?
Так, це третій рік, навчальний рік, який буде супроводжуватись під час повномасштабного вторгнення, що вносить свої корективи у навчальний процес. Тому я хочу подякувати нашим Збройним силам, які дають можливість сьогодні нам готуватися до навчального року, да, і проводити навчальний рік. З свого боку, ми будемо робити все для того, щоб наближати перемогу, допомагаючи нашим захисникам і захисницям. Але ми повинні їх підтримати і тут на місці, тому що їхні діти, їхні родини залишилися вдома, і тому якісне надання освітянських послуг – це одна із наших основних задач. Тому всі заклади освіти у нас готові до навчального року. Таких у нас в Полтавській громаді 62. Із них 5 – це приватна форма власності, решта – це комунальна форма власності. Із них 17 будуть працювати у очній формі 100%, решта буде в змішаному форматі. Чому в змішаному? Тому що та потужність укриттів не дає можливості по 100% Да, значить, форма така.
Ну, тобто тиждень через тиждень.
Початкові класи взагалі навчаються без, скажімо так, без якоїсь зміни, тому що початкова освіта, ну, вона якби дає базу для подальшого.
Вони не можуть Самостійно це зрозуміло.
Да. А старші класи, там вже буде чергуватися тиждень дистанційно, тиждень очно. Але ще раз хочу повторити, що ми будемо робити все для того, щоб зробити навчання очним. Це декілька позицій. Перша – це ми даємо якісну освіту, і діти можуть навчатися. Друге – це можливість батькам працевлаштуватися і працювати. Діти будуть забезпечені наглядом, тому що сьогодні в наших закладах освіти є відеоспостереження, пожежна охорона. Я хочу ще сказати, що ми впроваджуємо такий один із елементів освітнього процесу – це електронний підручник, електронний щоденник, за допомогою якого батьки можуть в онлайн режимі бачити, де знаходиться їхня дитина і що вона робить.
Затерти двійку вже не вийде в щоденнику.
Абсолютно, да. Тому ці нові технології, ми їх максимально впроваджуємо, тому що вони дають можливість давати якісну освіту, а батькам слідкувати за тим, як їхня дитина навчається. Тому ми досить так відповідально підготувалися до цього навчального року. Але в деяких школах укриття в нас немає. Наприклад, 11 школа, 25 школа, 19 школа. Там укриття ми будемо будувати з нуля. Чому з нуля? Тому що в цих школах немає підвальних приміщень.
І модернізувати старі будівлі немає можливості ні технічно, ні технологічно. Тому прийнято рішення будувати укриття. Це, по-перше, дасть можливість вести повноцінний навчальний процес, але швидко це не буде зроблено, це буде зроблено протягом 2 років. В цьому році ми заливаємо каркас і робимо бетонні роботи.
Ну, тобто це не буде модульна конструкція, це буде ґрунтовна така будова.
Да, це ґрунтовно, якщо ви слідкуєте, а до речі, я пропоную всім подивитися мої соціальні мережі і підписатися на них. Ви там можете слідкувати, як і доведеться робота по кожному із об'єктів. 11-та школа, там вирили котлован, залили подушку бетонну, потім гідроізоляція, тепер робиться обв'язка, арматура і буде заливатися бетоном. Основні це бетонні роботи із залученням конструкцій із металу. Зробиться основна частина, потім заходимо всередину і починаємо працювати вже над облаштуванням. <clears throat> Конструкція подвійного призначення, що це означає? Що в цих будівлях після закінчення війни, яка з кожним днем все ближче і ближче, да, ми ці приміщення будуть використовуватися в навчальному процесі. Це може бути спортзали, це може бути майстерні, це можуть бути навчальні класи. Для прикладу, 33-я школа, ми спільно із нашими міжнародними партнерами, ми робимо ремонт укриття, а міжнародні партнери дають сучасне обладнання, там буде сучасний освітній хаб у підвальному приміщенні. Тобто там кабінет ну, інформатики, який буде працювати постійно. Там буде кондиціонер, там буде всі можливості для <clears throat> проведення нормального навчального процесу. От.
Ці нові укриття, що будуються наразі, от ви говорите, в 25-й школі, в 11-й, вони розраховані так само, наприклад, там на половину школи, що половина школи буде навчатися онлайн, половина офлайн, тому що всіх вмістити.
Так, да, так, ми розраховуємо, наприклад, що на половину навчального процесу, тому що на весь навчальний процес, ну, це досить великі, Да, це дуже великі затрати, тому ми пішли на такий крок.
Це ще одна школа.
Тому робимо наполовину кількості учнів і будемо в змішаній системі. По 19-й школі ми зараз відправили проект на коригування, тому що поруч знаходиться дитячий садочок. Ми хочемо зробити одне укриття на два заклади, тому от зараз там коригуємо. Тобто намагаємося максимально ефективно контролювати ті ресурси, які у нас сьогодні є.
Валерій Олексійович, якщо говорити про медицину громади, чи у всіх освітніх закладах всім забезпечені наявність медичного персоналу?
Да, у нас всі школи, навчальні заклади забезпечені, не тільки школи, а й дошкільне. Дошкільна освіта, вона у нас також далі продовжує працювати. І у нас в дошкільних закладах Працюють медики, у нас і в освітніх закладах працюють медики. Єдине питання, яке в нас стояло в минулому році, і ми намагаємося його розв'язати, це заробітна плата. Тому що медик, який працює в школі і у лікарняному закладі, в них різні ставки і різне навантаження, і заробітна плата різна. А інколи медики, ті, що в школі, вони працюють, ну, там, перша зміна, друга зміна, практично весь день більше, ніж положено, працюють, тому ми повинні дати нормальну заробітну плату тим, хто сьогодні працює разом з нашими дітьми і слідкує за їхнім станом здоров'я.
Валерій Олексійовичу, питання, яке хвилює абсолютно кожну маму, в кого є діти, харчування у школах, як це буде цього року?
В цьому році у нас нічого не помінялося. Комунальне підприємство «Добробут» буде харчувати наших діток. Ціна вартості харчування 62 гривні, якщо я там не помиляюсь. Харчуємо початкові класи перші, четверті, а також пільгові категорії з 5 по 12 клас. Тому програма «Турбота» працює, в ній ми виділяємо фінансові ресурси. За батьківську плату можуть батьки замовляти собі харчування, і ми будемо харчувати дітей. Хочу сказати щодо один із елементів, коли я провіряю готовність наших закладів освіти, це харчоблоки. Чому? Тому що це здоров'я. Один із також <clears throat> основних елементів. Тому ми сьогодні максимально оновлюємо обладнання на наших харчоблоках, робимо, щоб там було сучасне технологічне обладнання, щоб вони працювали по тим нормам, які нам доведені, і іншого ми не допускаємо. Тому ви можете сьогодні побачити, що у нас іде оновлення бази.
Ну, я знаю, що в 38-му, зокрема, ліцеї відбувається в цьому року оновлення.
Ну, в цьому році, да, оновлення, але це не тільки 38, практично всі школи, там 17, 37 можна побачити. От якщо взяти 17-ту школу, там взагалі можна показати це як зразок їдальні.
Ну, взагалі це зразкова така школа.
Да. Тому, дивіться, кожна школа в Полтаві повинна бути зразковою. От це моя задача, я буду її виконувати. Так як і будь-який лікарняний заклад, і освітянський заклад, ми не повинні говорити, що це гірший, це краще. От всі говорять, там, у нас оцей ліцей номер такий, то краще, а ліцей номер такий, то гірший. Ні, ми зробимо так, щоб всі ліцеї були кращими. І конкурс це змагання, тому ми будемо піднімати планку, піднімати статус. І я хотів би, щоб діти, коли йдуть в той чи інший ліцей, це була система не коли батьки просять там прийняти, да, а щоб це було дійсно такий вибір, тому що, ну, від цього залежить якість освіти, і коли сам <clears throat> освітянську ідею можна похоронити, коли там неправильно побудувати набір, знову ж таки, учнів у той чи інший ліцей чи гімназію.
Якщо говорити про якісь інновації, про якісь нові класні проекти, щось нове буде в освіті цього року навчального?
Ну, інноваційних проєктів, можливо, дивіться, ми будемо <clears throat> вже впроваджувати програма це оборона і захист вітчизни. Так? В цьому році вже будуть по-новому розглядати історію. Тобто, враховуючи ті виклики, які сьогодні є, як ворог намагається знищити нас, ми повинні сьогодні наших дітей ростити справжнім патріотам, які б знали історію. І історію не тільки там Полтави, а історію взагалі України і українського народу. Тому оці нові ну, такі новаторства будуть проведені. До речі, <clears throat> в рамках патріотичного виховання ми в 14-й школі хочемо модернізувати тир, там є тир стрілковий, зробити з нього укриття і, скажімо, хаб для підготовки наших старшокласників до військової справи. Тому такі інновації у нас будуть
Ну, щось типу військово-патріотичного клубу, так, класу.
Ні, це буде в рамках освітнього процесу навчання. Де я хочу знову ж таки навести приклади. У нас в деяких школах сьогодні вже є оператори дронів. Таку спеціальність діти вивчають і впроваджують. Вже можна побачити, як вони керують цими <coughs> апаратами. Тому все, що стосується інновацій і розвитку дитини, ми будемо обов'язково впроваджувати і впроваджувати в життя для того, щоб діти були наші, ну, максимально, скажімо так, освічені, ну і плюс фізично здорові. Тому, крім в освітянському процесі, ми сьогодні говоримо ще й дуже багато про спортивне виховання, про підготовку наших дітей у спортивних закладах, а спорт починається з школи. Тому
Якщо говорити про школи не спортивні.
Спортивні школи, у нас їх сьогодні чотири. Вони також у нас модернізуються. От можна побачити спортивна школа номер 2. Там три гральних зала, два з них вже зроблені, третій самий великий. Ми його зараз робимо. До кінця року, я думаю, ми закінчимо. Це та локація, де може приймати чемпіонати Європи. От повірте мені, там чемпіонат України проходить.
Ну, це є школа Олімпійського резерву.
Да, це школа Олімпійського резерву, туди з'їжджаються там. В чому сильні наші школи? В тренерах і в дітях. Да, от, це основа основ. Тому ми повинні тренерський склад весь час оновлювати, а вони, відповідно, будуть ростити гідну плеяду наших спортсменів в різних видах спорту. Гребля, боротьба. От ми побачили Олександр Хижняк, гордість України, гордість Полтави, 26-та школа. Сьогодні Ну і четверта спортивна, але я кажу за початкову школу.
Ну і четверта спортивна також школа.
Ой, за освітянську. Спортивна, звичайно, там Боротьба, бокс. До речі, четверту школу ми також зараз модернізуємо, робимо там перекриття. Але якщо говорити про там, де Сашко навчався, це була 26-та школа.
26-та, так?
Да. От сьогодні ми там зробили, замінюємо практично повністю покрівлю. Потім йде ремонт спортивної зали. І ця школа у нас попала, ми подавали в перелік на модернізацію як 38, 26 харчоблок. Там буде сучасний харчоблок, сучасна їдальня.
Класні ідеї, класні інновації.
Той, хто хоче робити, той працює. Той, хто шукає можливості, той реалізує. Тому от у мене такий лозунг: бери і працюй, і реалізуй ті ідеї, які, можливо, інколи будуть казатися, ну, здаватися, що їх не можна зробити. Але якщо ти намітив ціль, у тебе є нормальна команда однодумців, а в першу чергу в освіті однодумці – це педагоги. От від них буде багато залежати, як пройде цей навчальний рік.
Ну, на мою особисту думку, важлива також і комунікація з батьками. Як цього року в Полтавській громаді ви бачите комунікацію з батьками, куди звертатися, якщо батьки там незадоволені трішки навчальним процесом, або є якась ідея?
Дивіться, коли закінчився навчальний рік, я собі поставив задачу, але, ну, в силу обмалі часу я бував на деяких зборах.
Батьківських.
Де директор школи звітував публічно про роботу навчального закладу за рік. Там були батьки, батьківські комітети, я був присутній на таких зборах і долучався до... От і це ти чуєш перше джерело, які проблеми є, що там. От знову приклад, 11 школа. Батьки говорили, що немає укриття. Я їх почув. Укриття ми зараз будуємо. 11 школа, покрівля. Є проблема, да, зараз будемо там проводити <clears throat> поточний ремонт покрівлі. <clears throat> І це не тільки по 11 школі, так і по іншим закладам. Тому комунікація дуже проста. Я вже на початку сказав, в мене є соціальні мережі, можна в них писати, задавати питання, зв'язуватися зі мною. Я відкритий, я готовий приїжджати на зустрічі з батьками і з педагогами, тому що сьогодні ми повинні як ніколи бути об'єднані, чути один одного, і влада ніколи не повинна бути одірвана від громади. Тому задача почути і вирішити ті проблеми, які стоять сьогодні перед нашими громадянами.
Дякую за розмову, Валерію Олексійовичу. Можливо, є щось таке, про що ми сьогодні ще не говорили. Маєте змогу звернутися до всіх наших телеглядачів.
Ну, я знову хочу подякувати нашим захисникам. Вчора був день вшанування полеглих героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Серед них були і полтавчани, тому ми вшанували наших героїв і будемо шанувати і робити все для того, щоб пам'ять завжди була в наших серцях і в серцях українського народу. З приводу перспектив, починається новий навчальний рік. Я бажаю цей навчальний рік, щоб він у всіх відбувся, як кажуть, задався, був добрим, гарним, щоб Батьки побачили і розкрили у своїх дітях, можливо, ті, і побачили, головне, побачили ті таланти, яких ви, можливо, десь не бачили. А педагоги, щоб ці таланти змогли розкрити, реалізувати. Ну і, звичайно, щоб кожен день, який ми проживали в цьому році, і не тільки в цьому навчальному році, а в цьому році, він наближав нас до перемоги. Тому я вірю в Україну, я вірю в нашу державу, вірю в наших дітей, вірю в наших педагогів. Тому новий навчальний рік, я думаю, що ми готові розпочати з 2 числа. Приходимо і починаємо працювати.
Дякую, Валерію Олексійовичу, за розмову і за натхнення.
Спасибі.
Друзі, а я нагадую, що це була програма "Голос громад". Сьогодні говорили про початок нового навчального року у Полтавській територіальній громаді. Дякуємо Збройним силам, віримо у них, віримо в перемогу. Чекаємо всіх захисників вдома. З вами була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. На все добре.